Все, Борька поїв. Тепер пішов пастися. Яка ти красота, Борька. Але якось вибірково він їсть ту траву, не знаю. Щось собі шукає, не їсть як коник все підряд. Боря, ти хороша. Ти класна. Шкурка отут в тебе така гарна. Хороша. Правда? Тебе люди шукають по зарічному, а ти ховаєшся. М? Іди в село, хай тебе трохи люди погодують. Тебе ж всі люблять, правда? Опа, він тебе почув.
Відкриймо ворота.
А він злякається, я ключів не брала. Ну давай, попробуй. Так. О, лякається. Так, відкриваються ворота. А то вже <laughs> ну, ті старі ворота, які були. Калітка скрипіла. Але від таких всяких звуків він дергається.
Чи п'ять метрів зробила, щоб було файно виїжджати <laughs> і не промазати. Та, Боря, то моя машина. Так бачу, що йому, видно, конюшина дуже подобається. Здається, він її вибирає. Угу. Здається, що конюшина, я то не дуже добре розбираюсь, але мені здається, що конюшина не всюди росте. Тому я так стараюся, коли кошу, не викошувати все, та, а трошки йому залишати, <clears throat> щоб вона так розсіювалася, щоб її було багато. Ну, цікаво, чи піде він в село, бо він зазвичай, він зазвичай так робить обхід хати, потім йде тудою <laughs> і виходить знов. Кудою зайшов, туди пішов. А сьогодні зробили експеримент, відкрили йому ворота і подивимося, чи він все-таки піде на вулицю, ну, іншою стороною, чи він не міняє маршрути.
Боря, що, ти підеш в село чи не підеш? М? Чи ти маршрут не міняєш? Але в мене ще травички багато, то поїж, поїж, Боря. Хороша. А тут така шкурка в нього. Гарна вже та шкурка. Хороша. З самого ранку вже приходить. Та, Боря?
Так ворота відкриті, Боря не хоче туди йти на вулицю. <laughs> Правильно, в мене трави багато. Так що на рахунок, чи на рахунок того, чи тримаю я Бориса в себе, ні, ворота відкриті. Хай йде, а він не хоче, то що я зроблю? І не вижену, і не прив'яжу. Собі де хоче, там і ходить.
Що, Боря? Пасись. Хоч, то йди. Тебе ж тут ніхто не тримає, правда? Ти знаєш. Але раді завжди бачити. Хороший Боря. Хороший. Так що дякую всім, хто підписався, хто дивився. До речі, Борис лише до середини серпня, потім його вже не буде, він піде в ліс. Та, так, зазвичай кожного року. До мене, напевно, він приходить рік, то точно, так. Було дуже рідко. Зараз останнім часом він почав приходити трошки частіше, але все-таки це такі унікальні кадри, так що ділюся з вами.